Штамп один має вузький тризуб. Штамп два один має малий тризуб. Третє зерно першого колоса замкнуто, верх нижнього листа із зазубриною. Штамп два два. Третє зерно першого колоса замкнуто, верх правого нижнього листа без зазубрини. Штамп три. Зображення тризуба більше. Між крайніми остями сімнадцять і сім міліметрів. І на загальному фоні штамп один, штамп два один, штамп два два і штамп три. Великий тризуб. Відмінності штампа два один від штампа два два в збільшеному вигляді.